Псалмопівець Давид нам каже, що є джерелом світла. Він каже, що закон твій світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Але чи не більше було світлом не сам закон, а законодавець, який втілюється, народжується у часі, у тілі і приходить на цей світ. Сьогодні, якщо ви були уважні, Господь через апостола Павла, він нам каже такі слова. Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Тобто саме в особі Ісуса Христа ми отримали те світло. Пройде небагато часу, і Він скаже: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, а буде мати світло життя». І ось від нас, дорогі во Христі брати, залежить, що ми оберемо, яку дорогу ми оберемо, чи бути у темряві, чи бути зі світлом. Тому ось оці слова, які Господь каже, завершуючи сьогоднішнє євангельське зачало, Він каже такі самі слова, як казав колись його попередник і предтеча Іоанн. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Саме покаянням людина може вийти з темряви гріха і наблизитися до світла, отого сонця правди, який є Господь Ісус Христос. Але знаєте, дуже важливо нам зрозуміти, що таке покаяння. Сповідь і покаяння – це теж дві різні речі. Людина може посповідатися, але не покаятися. Ви скажете, як так? А ось дуже просто так буває, що людина може перечислити свої гріхи, але не мати жалю за цим і знову ж таки повертатися до них. Дуже часто буває так, що я чую в індивідуальних наших розмовах, що людина дуже часто повертається до того, до того самого гріха. А відбувається це тому, дорогі во Христі брати і сестри, що ми належної праці духовної над собою не робимо. Отой же попередник Господній, який охрестив його предтеча Хреститель Іоанн, він каже: принесіть достойні плоди покаяння. Тобто добре визнати гріх, але мало це сказати. Потрібно старатися принести такі плоди покаяння, тобто такі звершити добрі діла, щоб оцей гріх попередній перевершити, щоб скверну перевершити якимось добрим вчинком. Знаєте, до прикладу скажу так, що якщо людина привласнила якусь річ, то мало це визнати, мало це посповідатися, потрібно це і повернути. А якщо нема можливості це повернути, то людина може компенсувати це милостиною, до прикладу, убогим, потребуючим, або якимись іншими речами, пожертвою на храм чи допомогою комусь іншому, своєму ближньому. І завжди отакі наші вчинки гріховні потрібно перевершувати добрими справами. Оце буде закріплювати наше покаяння. Бо якщо ми будемо грішити і визнавати це перед Богом, але не змінювати свого життя, то нічого доброго із цього не вийде.